Херня продовжує відбуватися. Днями сталася дуже активна дискусія після того, як на форумі медійників Юлія Мостова з «Дзеркала тижня» зробила певну заяву. Головна редакторка «Дзеркала тижня», якщо ви поза контекстом, але насправді я рекомендую вам хоча б трошки розбиратися в медійному ринку, і раз ви мене дивитесь, то маєте це розб... знати. І от чому те відео, яке я вам показала, дуже синонімічне з тим, про що ми зараз будемо говорити, ви зрозумієте дуже скоро. Але для початку хочеться процитувати слова Юлії Мостової, які, власне, розвергли хлябі небесні і полилося по телеграм-каналам говно по трубам. Слухаємо.
Після статті, яка вийшла в нас, ви всі знаєте про яйця, да? Це просто малесенька історія, де в краплі води відбивається світ, про баланс. Президент зібрав off the record і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. А, да. От, і а, звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано, збалансовано продовжив і сказав: але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
І понеслося. І понеслося гівно під трубам дуже активно. Зокрема, дотичні до епешечки телеграм-канали, і зараз ми поговоримо взагалі про проблему телеграм-каналів, почали писати про те, що та що це таке. Ну і не тільки телеграм-канали. Я так не дуже активно слідкувала за бурлінням говен, але воно почало відбуватися. Хоча, зразу скажу, після того, як «Дзеркало тижня» опублікувала те своє розслідування про яйця за сімнадцять гривень, Вони багато разів вносили правки в цю статтю після слушних зауважень. Тож на цю роботу теж треба звертати увагу. Водночас, водночас, після цієї заяви почало звучати, як взагалі можна було таке озвучувати, та хто ви взагалі такі. І далі у цьому панельному, цій панельній дискусії брали участь Віталій Портніков, Юлія Мостова і Наталія Лігачова. І далі, після слів іще, в тому числі Наталії Лігачової, там вона називає імена, і ви будете мати посилання на ем, цю панельну дискусію, яка повністю там, ви її можете знайти, вона на другій годині, здається, цього відео. Посилання буде в описі до сьогоднішнього етеру, можете подивитися. Є також стенограма викладена на детекторі медіа, для того, щоб ви звернули увагу на все, що відбувалося під час цієї дискусії. Після цього понеслося говно по трубам ще активніше. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» написав такий пост. «Лигачева, ты про качество медиа детектор медиа, которое читает двадцать человек? Ну так у тебя качество топ, слава Петру Алексеевичу, пишите через день с двадцатью просмотрами. Или же про качество Бабеля с двадцатью просмотрами. У Бабеля такие прекрасные статьи, статьи про Макса Шкиля и остальных. Ребята, когда хотите умничать, вы на себя посмотрите. Честные вы наши за десять тысяч долларов, а в некоторых случаях за пятьсот долларов. И да, если вы обиделись, что вас к президенту не позвали, то нехер за неделю до этого организовывать форумы и поливать президента грязью во время войны вместе с отбитыми порохоботами. Ну і насправді це один із зразків, який нісся, я просто зачитала вам для того, щоб провести паралель з тим сюжетом, який я показувала вам за дві тисячі дев'ятнадцятий рік з бюстиком Зеленського, коли ті, до тіла Зеленського не було доступу ні у кого, але журналісти Т С Н могли приїхати, вручити бюстик і зняти про це цілий величезний сюжет, який на декілька хвилин займає етер Т С Н. Те ж саме відбувається і зараз, тому що згадка про Бабель тут відбувалася не просто так. Катерина Коберник написала про те, що, про те, що люди в Офісі президента нещодавно зустріча... організували зустріч для президента з представниками різних ЗМІ. Людей було небагато, багатьох не покликали, Бабель теж. І це не проблема. Ці зустрічі, в принципі, демонстрація лояльності влади до конкретних медіа і спроба добитись якогось одного голоса у важливих питаннях. Це окей, най буде. Єдиний голос в ряді питань зараз принциповий. В чому проблема? В тому, що в це вузьке коло покликали труху.
Так, ту саму труху, яка робить з людей ідіотів, яка розганяє страшенну паніку, коли це реально шкодить, яка постить місця прильотів і просто генерить фейки. Тобто на зустрічі з президентом не знайшлось місця купі професіональних журналістів, які ризикують життям, щоб розказувати правду про війну, але знайшлось ось цьому телеграм-каналу. Найцікавіше те, що зараз відбулася дискусія навколо доступу до тіла президента, навколо того, на кого ставить, робить ставку Офіс президента для того, щоб поширювати інформацію, пов'язану з Офісом, ну і надавати їм певну легітимність. І ми бачимо, як Офіс президента легітимізує труху. Труху, яка трошки більше, ніж повністю, з'їдає маленькою ложечкою мізки тих, залишки мізків тих, хто на них підписані. Тому що вони постять фейки, вони розкручують паніку, вони публікують інформацію, яка давить на емоції, але не завжди є достовірною. І для цього, для того, щоб зрозуміти, а що ж не так з трухою, ви можете подивитися відео, яке записала Оксана Мороз, чому не варто читати труху, і я, власне, зараз зацитую, чому.
У телеграм-каналі Труха нерідко можна натрапити на фейки. Ви самі швидко зможете у цьому переконатися, набравши в пошуку каналу три латинські літери «Апдейт». Вони вказують на те, що інформацію виправлено. Традиційно медіа також часто використовують таку примітку, коли, до прикладу, оновлюють дані про наслідки ракетних ударів чи роботу П П О. От тільки в оновленнях трухи, як правило, спростовують інформацію, яку до цього вони не перевірили і опублікували під гучним заголовком. Наприклад, ось тут підписників спочатку вирішили шокувати новиною про нібито нерозірвану ракету, яка застрягла просто в даху будинку в Запоріжжі, а потім, як нічого не було, просто зауважили, що це всього лиш сонячна панель. І таких апдейтів на каналі сотні. Тобто всі ці новини ви прочитали як новини, а потім до них додали апдейт. Але чи побачили ви це? Бо щоб побачити, потрібно прогортати стрічку назад, знайти новину і звернути увагу на оновлення. Ви так часто робите?
Але Офіс президента обирає запрошувати в опешечку труху. Я розумію, що, в принципі, контролювати телеграм-канали неможливо. І навіть якщо у вас є контактна особа, пов'язана з певним телеграм-каналом, ви не можете бути переконані стосовно тих всіх інших людей, які заливають туди дуже активну інформацію. Але, знову ж таки, мені здається, що за це має бути передбачена якась відповідальність. Особливо в момент, коли кукуха у багатьох українців і так максимально розхитана. І сам ресурс побудований на тому, щоб цю кукуху розхитувати і далі. Знову ж таки, наше психічне здоров'я в тому числі залежить від нашої турботи про себе. Тож я прошу, якщо ви продовжуєте Слідкувати за ресурсами, після яких вам фізіологічно погано, краще не слідкуйте за ними. Вибирайте один новинний ресурс, і ви нічого насправді не втратите. Таку ж розмову я прошу провести з тими людьми, які для вас не байдужі. Тому що я можу сказати, що я в своєму приватному житті з моїми близькими стикаюся з тим, що вони час від часу читають неперевірену, недостовірну, фейкову, жахливу інформацію, яка просто давить їм на кукуху. І мені дуже багато часу треба на відновлення їхнього психічного стану. І я закликаю вас бути небайдужими до близьких людей і бути небайдужими до свого психологічного стану. І не підписуватися на помийки, а я вам просто надам декілька статистичних даних. Наприклад, шістдесят відсотків українців вважають Телеграм першим джерелом інформації. За даними опитування, сорок п'ять і два відсотки українців вважають, що телеграм-канали містять тільки перевірену інформацію. І, зокрема, телеграм-канали, які відзначаються своєю анонімністю, я там фейк можу, наприклад, навести один із повідомлень, які зараз поширюються, зокрема, стосовно того, що імам Паризької мечеті нібито подякував Україні за зброю, передану для Хамас. Насправді ніхто нікому не дякував, але ну, хто то буде розбиратися, можна уже розповсюдити інформацію, ложечки вернуться, осадочок останеться. Я перепрошую, у мене ці російські мамаси в голові, мабуть, на все життя, не знаю, що з цим робити, але, власне, так і працює вся ця система. І дивовижно, що насправді під час обговорення цієї панельної дискусії ніхто не обговорював інші цитати активно, які мені здалися теж досить важливими і досить цікавими. І я декілька цитат зараз вам процитую, тому що у дискусії навколо слів Юлії Мостової я побачила, що Юлія Мостова просто напала на Зеленського і б'є його ногами. Хоча насправді у своїй промові Юлія Мостова, мені здається, згадала про всіх, ну, окрім Гриценка, але Гриценко зараз не політичний актор, хоча ви можете загуглити Юлія Мостова і Гриценка для того, щоб зрозуміти, в чому паралель. Тим не менш, давайте послухаємо, що вона говорила про відсутність здорової дискусії в нашому медійному просторі.
Коли ми говоримо про політичну дискусію і її необхідність в країні, то ми, перепрошую, говоримо не про звіздьож на площа, на площадці у Савіка Шустера, коли люди, які обливають один одного лайном, виходять в курілку, разом палять, бухнуть і на одному джипі їх розвозять по домах.
Не про це ми говоримо. Ми говоримо про змістовну політичну дискусію, про те, що відбувається, про те, що не відбувається, а мало б відбуватися, про те, що має відбуватися далі, після закінчення війни, яким би воно не було. І насправді змістовна дискусія не заборонена в країні. Ми можемо говорити про демографію, ми можемо говорити про людський ресурс, про медицину, ми можемо говорити про економіку, ми можемо говорити про зміну податків, ми можемо дискутувати про освіту, от, ми можемо говорити про стосунки з іншими країнами, от, і так далі, так далі. Але, ви знаєте, за весь цей час ні Петро Порошенко, ні Юлія Тимошенко, ні Притула, наприклад, да, там, ні Разумков, Гройсман і так далі не принесли до нас тексту про саме ці сутнісні питання. Бо не може бути критики політичного керівництва держави заради критики. Це має бути чітка, жорстка, конструктивна позиція.
Ну і я послухала ці тези, і я не бачу тут якогось протистояння проти Зеленського на чиємусь боці. Насправді, дійсно, проблема в тому, що у нас не відбувається ніякої фахової дискусії, у нас затикаються дірки, у нас зустрічаються з якимись блогерами, які що-да там потім записують, і все це зроблено максимально нефахово. У нас роблять ставку на труху, зокрема, і Юрій Смірнов написав дуже цікавий пост про те, як він у дві тисячі двадцять другому, у вересні дві тисячі двадцять другого року, тобто рік тому, попросив коментар голови О П Михайла Подоляка стосовно телеграм-каналів. На що Подоляк тоді сказав, відверто говорячи, я вважаю, що телеграм-сегмент може стати, зможе стати вагомим сегментом впливу, якщо позбавиться двох ключових вад. По-перше, анонімності, яка намертво вбиває професіоналізм, верифікацію, достовірність, пропонуючи тільки хайп, модернізований фейк та спекуляцію на тему. І по-друге, такого собі дитячого мистецтва, коли тексти пишуться на рівні, скажімо так, старших класів середньої школи поверхнево, без знання мови, без розуміння процесів і таке інше. Тому класична репутаційна журналістика, на мій погляд, набагато більш важлива, говорить Подоляк у дві тисячі двадцять другому році. А зараз ми бачимо, що медіакоманда Зеленського зробила ставку на, зокрема, труху.
І, ну, власне, Юрій Смірнов написав дуже довгий пост, але, зрештою, він ем, закінчує свій текст е, такою фразою. «Я сподіваюся, не треба нагадувати, в яких країнах та режимах владі вигідно мати неосвічене населення без елементарних навичок інформаційної гігієни. І до чого це призводить». І питання в тому, що вибір взаємодіяти хоча б якимось чином з трухою і вибір давати свободу своїм ручним телеграм-каналам срати на голову гравцям більш чесним медійного ринку, більш прозорим, більш на виду, з більшим багажом, з якіснішим підходом до журналістики. Це спосіб легітимізації невігластва і спосіб того, щоб, ну, власне, ми продовжували скочуватися у глибини істеричної медійної, істеричної медійної продукції, яка не передбачає обдумування, яка не передбачає інформаційної гігієни, яка не передбачає взагалі поваги до себе як до споживача продукту, тому що те, що робить труха, цього всього не передбачає. І я вам рекомендую подивитися, чому не варто читати труху. Відео досить недовге від Оксани Мороз, і там ви отримаєте десять різних пунктів, з якими ви зможете прийти до тих, що такі продукти ще читають. А ми підемо далі, тому що цитата про дискусію від Мостової на цьому ще не завершена.
І не тільки експертів закликати брати участь в цих дискусіях, але й політичних лідерів, існуючих і майбутніх політичних сил. Бо ми розуміємо, що вони народяться. Хто заважає це робити? Чи готові взагалі політики до предметної дискусії з надзвичайно важливих питань? Хто готовий серйозно говорити про модель модернізації України, а не відновлення шматка радянської економіки? Ми готові. Бо питання насправді, да, свободи слова не зводиться до антикорупційних матеріалів. Це тільки частина насправді, тому що, підкреслюю, є злочинні дії, а є злочинна бездіяльність.
Є злочинні дії, є злочинна бездіяльність. І мені подобається, що ви починаєте сперечатися в коментах, тому що, ну, це є можливість відштовхування для дискусії, говорячи про те, що на труху підписане, а у дзеркала тижня от не така аудиторія. Ви знаєте, ви знаєте, інтерв'ю Оксани Забужко дивляться набагато менше людей, ніж інтерв'ю Маші Єфросініної. І це не говорить про багаж ідей, які ви можете отримати з інтерв'ю першої і з інтерв'ю другої. Тому що у Маші Єфросініної насправді з ідеями, ну, десь приблизно як на, я не знаю, пульсометрі мертвої людини. Але, але, Це не означає, що нам треба підтримувати щось дуже масовано. Мені дуже це нагадує кейс Потапа, і про нього я теж сьогодні поговорю. Ним я буду завершувати ефір, тож давайте просто підемо далі.
Має бути дискусія вже. А от політиканство, ну, дискусія Льоші Гончаренка і Колі Котлети в залі сесійному, да, це не політична дискусія, це не процес, да.
Це інший жанр.
От, от за цим я не сумую. Я сумую за тим, чого в нас не було ніколи. Я сумую за битвою ідей.
І я, звичайно ж, подивилася.
Колегам та громадянам України щодо поведінки а, пана Гончаренка, а, півня з Одещини.
Звичайно, пояснити, що тут якраз найнеобхідніше.
Коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови.
Зверніть увагу, хто стоїть біля Гончаренка, Євгеній Шевченка, і ми до нього сьогодні ще повернемося.